У мене є тверде переконання, що в країні є лише дві партії. Партія державного корита і друга, мабуть, на сьогоднішній день вакантне місце, але я буду робити все для того, аби партія простих людей зайняла це місце. Бути партією дійсно простих людей, українського народу. І я вам хочу сказати, що двадцять п'ять років політичні сили, які сьогодні представлені в парламенті, по суті, втратили усі без винятку можливості, які їм передали ці вже сьогодні старі люди, пенсіонери після розвалу Радянського Союзу. Познущалися над країною неймовірно, познущалися над народом неймовірно. І очевидно, що сьогодні жодного консенсусу у Верховній Раді України і на жодних виборах не можна досягнути. Є лише один шлях, як би це не важко було навіть промовляти. Це концентрація можливостей і відповідальності в руках одного лідера і однієї політичної сили. І він має пронести цю відповідальність і добитися реалізації того, про що люди вже поспіль другу революцію а, мріють і чого вимагають. Боротьба з корупцією, соціальна справедливість і чіткий, зрозумілий план реформ. І останнє. Нарешті, за двадцять п'ять років формула реформ повинна заключатися у тому, щоб не прості люди затягували паски, а щоб на кінець влада затягувала паски. Якби оту всю гречку, ті всі гроші, той весь цукор, всі ті гроші, які платилися тітушкам вже нового покоління, після Майданівського, та направити на потреби нашої армії, повірте, вона була б ситіша, ніж увесь депутатський корпус Верховної Ради України. І озброєна була до зубів і могла протистояти усім викликам з боку Росії.
Ну, от бачите, куди вони пішли, і зараз вже маємо такий вибір.
Але я не сумнівався, що е, олігархи не переможуть, е, їх представники не переможуть.
І
Я думаю, що навіть не по рукам чернігівчани дали олігархам. І тим, до речі, політичним шльондрам, які їх обслуговували на цих виборах. Бо у нас з'явилися, знаєте, такі е, цілі творчі колективи, які обслуговували олігархів. Але весь час говорять про те, що вони проти олігархії, про те, що вони проти несправедливості і таке інше. Господь Бог, історія і народ розставлять все на своїх місцях. Треба бути до кінця послідовними. Не по рукам навіть дали олігархам чернігівчани. Я думаю, що по зубам і, головне, по кишеням. Те, скільки було витрачено коштів, щоб затьмарити розум простим чернігівчанам, Просто не може вкластися в свідомості. Це такі гроші, яких Чернігівщина не бачила, мабуть, ніколи з часу свого заснування. Проте добре, що ці гроші залишилися в Чернігові. Добре, що ці гроші залишилися у вигляді цукру і гречки в Чернігові. І це урок олігархам. Не вдасться на наступних виборах до місцевих рад, а потім на наступних виборах до Верховної Ради України, і тим більше до наступних виборах в президенти, за гречку обміняти владу.
Ну,